Зажурився український письменник сучасний. Як же книжку видавати за рахунок власний? Щоб просунути до друку хоч тонку книжчину, треба мати грошей торбу чи цілу корзину. Не журися, побратиме, кругом подивися, кому вони, книжки твої, сьогодні здалися. Подивися на сучасну панівну культуру, то й побачиш не картину, а карикатуру. Живемо ми, пане брате, в чудернацьку пору. Он на того полюбуйся, хто пробрався вгору. Було воно Ванька-встанька, а сьогодні цяця, а назавтра вийшла в нього філософська праця. Пробіжиш її